До усіх жителів Новомосковська та Новомосковського району звертаються небайдужі з проханням допомогти військовим резервістам в селищі міського типу Гвардійське та Черкаське усім необхідним, а саме матрацами, подушками та ковдрами. Пункт прийому здійснюється у дворі міського військкомату з дев'ятої години ранку до шістнадцятої нуль нуль у шостому боксі. За детальну інформацію звертайтеся за телефонами. А про допомогу військовим дізнавалася наша журналістка Ангеліна Пересєдова.
Складні відносини з Росією об'єднали багатьох українців. Заклики про те, що нашим військовим вкрай необхідна будь-яка допомога, пронеслися країною. Серед новомосковців також знайшлося чимало небайдужих. Серед них три брати – Юрій, Володимир та Андрій.
Собрали свои средства, так сказать, хотели купить. Мы шум. Первая мысль была, что купить какое-то современное обмундирование там для наших солдат, которые находятся в Гвардейском. Вот. Ну, потом, когда связались с военкомом, он связал нас с командованием части.
Черкасская, гвардейская, зампотыла.
Да, Черкасская зампотыла.
Да.
Значит, они сказали о том, что им в первую очередь необходимо. А в первую очередь оказалось необходимо это простые вещи. Это матрасы, подушки,
Одеяло.
ну что еще, одеяло, вот, обувь военную.
Да. Бер, так называемые берцы.
Юрій, Володимир та Андрій свого часу також відслужили в армії, тож про нелегкі будні солдат знають не з чуток. Нещодавно після чергового випуску новин зрозуміли, що бездіяти більше не можна.
В телефонном режиме обзванивали всех друзей, знакомых, родственников, ну, всех-всех, кого можно.
Ну и так по цепочке и дальше.
Да.
Чоловіки звернулися до Новомосковського військкомату з пропозицією допомогти. Там їм було виділено цілий бокс, куди тепер всі небайдужі жителі міста можуть принести чи то ковдру, чи матрац, чи якісь інші потрібні речі. Виявилося, що в нашому місті багато свідомих та небайдужих громадян, адже буквально за декілька днів була зібрана повна вантажівка речей.
Позавчера первая машина, был загружен полностью КАМАЗ, подверх забит, матрасы, ну там, если хотите, я могу цифры вам назвать, там сто семнадцать матрасов, там одеяло, ну, короче, все приблизительно в одном плане. Продукты, которые принесли горожане, э, был отправлен десантникам, двадцать пятая десантная бригада, П Г Т Гвардейская, Они прислали свою машину, КАМАЗ, она уже ушла к ребятам туда, где они сейчас проходят службу.
двадцать пятая. Гвардейская.
У двір військкомату постійно привозять речі, кажуть чоловіки. А ті, хто не в змозі приїхати самі, телефонують і просять завітати до них додому, щоб також віддати необхідні речі. Один з активістів, якого ми зустріли на подвір'ї, Володимир Закопайко, вважає, що в такий скрутний для країни час кожен має зробити свій внесок.
Ми робимо вклад в безпеку країни. З миру по нитці, як говорять, допомога самим собі.
Ще одного небайдужого містянина Віталія наша знімальна група зустріла біля воріт військкомату. Чоловік приніс цілий мішок речей.
Я привіз подушки, наволочки і простині для наших военнослужащих.
Кожного дня ми стежимо по телебаченню за подіями в нашій країні, а особливо в Криму. Захоплюємося мужністю наших військових. Та не слід забувати, що наша армія зараз в надскрутному становищі. Молодим бійцям необхідна допомога, і ми, громадяни України, маємо її надати. Тож, якщо ви бажаєте допомогти, для інформації звертайтеся за наступними телефонами.